Російському президенту Володимиру Путіну може загрожувати нове звинувачення від МКС, ордер від МКСу і звинувачення в воєнному злочині, черговий арешт через планування умисного голоду в Україні. Про це пише видання The Independent з посиланням на звіт міжнародної юридичної компанії з прав людини GRC. Згідно з новими даними, Росія активно готувалася і викрадати українське зерно, власне, вони це і робили. Навмисно, за останніми, згідно з розслідуванням журналістів і експертів, вони навмисно цілилися в зернові об'єкти, в сховища. І чи справді є підстави для того, аби такий ордер відбувся? Наприклад, 17 березня наступного року був виданий.
Дивіться, і щодо цього злочину він може бути кваліфікований навіть як злочин проти людяності або як воєнний злочин, це залежно від того доведення.
Угу. Наскільки це складно буде довести, це ще одне запитання, так?
Це ну, не дуже, скажімо, простий шлях доведення, особливо з використанням тих стандартів, які присутні в офісі прокурора МКС, тому що це вищий стандарт доведення.
Угу. Угу.
І ми на сьогоднішній день поки що не побачили сформованих справ, які би були так само перефразовані, артикульовані в відповідні документи, такі як ордер на арешт, і стосувалися інших воєнних злочинів, які Росія вчинила. Ми знаємо, що йшлось і про Бучу, наприклад, або ж обстріл театру в Маріуполі, де загинули фактично сотні мирних жителів Маріуполя. Це і абсолютно такий кричущий злочин пологовий будинок, обстріляний в Маріуполі, це і Краматорськ вокзал, вокзальна площа.
Угу.
Є низка інших конкретних фактів воєнних злочинів, за якими...
А є різниця, вибачте, пане Олександре, а є різниця між тими злочинами, які вони чинять і підтверджуються самі, тобто не спростовують.
Так.
Вони таке кажуть: так, ми це зробили, бо ми там вважали, що це воєнний об'єкт. Є ж злочини, де вони досі твердять, що це, наприклад, там українська ракета була. От різниця між цим є, якщо злочинець сам визнає, що це дійсно він наніс удар.
Це є один із факторів доведення цього злочину, але розслідування має чітко встановити, ну, там навіть тип боєприпасу, звідки він був випущений, коли конкретно, і щоб поза розумним сумнівом, щоб не існувало жодної можливості сказати, знаєте, а ракета прилетіла зовсім не з того боку, а з іншого, і це трошки інакша ситуація.
Угу. Угу.
Давайте згадаємо MH17, як Росія відразу вкинула понад 30 різних версій, варіантів подій, серед яких загубилася істина, і вишуковувати оту істину і складати по маленьким шматочкам докази доводилося там 7-8 років до ухвалення судового рішення.
Щойно прийшло в голову, так. Роками? Угу.
Але тоді вже, врешті-решт, Росія не змогла нічого сказати, що тут такого не було. Розумієте? Але це було по деталям, по маленьким шматочкам відтворення всього. От це, в принципі, той стандарт роботи і доведення слідчих органів, який присутній і в Міжнародному кримінальному суді. Тому, коли говорити про цей заявлений злочин щодо можливого голодомору, то тут я би сказав, що, мабуть, для Міжнародного кримінального суду це може стати об'єктом вивчення, але на першому місці будуть злочини, які є абсолютно очевидними, і фактично вони вже перебувають в стадії розслідування.
Угу.
І я думаю, що ми матимемо скоро якраз висунуті обвинувачення щодо вчинення цих злочинів до вищих російських посадових осіб. Але навряд чи що це буде пов'язано з геноцидом, з цим, не з геноцидом, а, перепрошую, з
Угу. З плануванням
Голодомором.
голодомором, з плануванням голодомору.
голодомору. Угу.
Так.
Дякуємо, пане Олександре.
Дякую.